Урок безпеки для курсантів-прикордонників днями провели рятувальники. Правила поведінки у надзвичайних ситуаціях повинні як двічі по два у цей складний час знати усі, а особливо майбутні вартові кордонів, зауважують фахівці. Тому під час навчального візиту в академію теорію об'єднали із практикою. Після лекції для курсантів наочно продемонстрували роботу газодимозахисної служби області, відпрацювали практичні елементи та показали, як за допомогою кубу життя рятують людей.
На базі цього навчального закладу було проведено теоретичні і практичні заняття щодо дії під час різного роду надзвичайних ситуацій, як природного, техногенного, так і воєнного характеру.
Ще одна мегаважлива інформація для зелених беретів – поведінка з вибухонебезпечними предметами. На цій темі особливо акцентували увагу з огляду на диверсії, що відбуваються в країні.
Особливо хочу подякувати за теоретичну практичну частину під час знешкодження вибухонебезпечних предметів, загальні поради фахівців практичних дій на випадок ведення бойових дій під час надзвичайних ситуацій природного техногенного характеру.
Під час знаходження вибухових пристроїв та предметів, як ми можемо від них врятуватися, було досить цікаво дізнатися.
Подібні навчання в академії практикуватимуть й надалі. Рятувальники з навчальним візитом завітають й до інших вишів обласного центру.